Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету. Це вже п'ята в цьому році. Не зняла заздалегідь скоби, як зазвичай. Хочу показати один момент. Не було змоги відкрити посилку у відділенні Укрпошти, де я отримала. Дивіться, от таким чином ось була, тобто вдавлена от таким чином коробка. Була чи пошкоджена, чи ні, будемо дивитись. І такий нюанс. Ось з цього боку стирчить гілочка. От. Ось це стояло на полу, на підлозі. Бо Укрпошта зазвичай ставить вертикально такі коробки і ось цими наліпками догори. А на коробках відсутні наліпки вверх-вниз, тобто де вони. А зараз відкриваю, знімаю скоби, показую, дивимося, що всередині. Нарешті зняла скоби. Відкриваємо. Накладна. Як завжди, о, рослинки вже з листячком. Дійсно, дивіться, от ось це догори і ще й закріплено, і це оцими корішками воно доверху стояло, тобто, а гілочками донизу. Бачите, приєднані, щоб не рухалися. Таким чином скоби до земляних комів, до корінців. І один от таким чином отут розміщений. Це в нас малина Глен Ампл. Чомусь вона лише одна, хоча мало бути дві. От таким чином виглядає. А зараз від'єднаю ці корінці, покажу детальніше. Від'єднала. Ось це в нас порічка. Порічка рожева Любава. Ось таким чином вона виглядає. От, це кизил жовтий бурштиновий. От така рослинка. Щоб було краще видно, от листечки такі, ну, трішки як зав'ялі, я б сказала. Треба буде реанімувати, можливо. Ось цю, але досить велика рослина. Ось наскільки, ну, от видно. Малина все ж таки одна, хоча має бути дві одинички, ну, тобто дві одиниці. Ось на сайті, до речі, от малина Глен Ампл, дві штуки в упакуванні. Тут одна. А ще прийшла кала, така пурпул, гладіолуси теж фіолетові. От ще замовляла, це гібрид полуниці і малини Міценова. Зараз відкрию, покажу. Також це в нас полуниця Молінг Пандора.
Це все було в цьому картонному упакуванні. І суниця полуниця дар. Зараз розкрию, покажу. Розпакувала. Ось таким чином запаковано було в пакеті. Це суниця полуниця дар. Ну, в принципі, досить непогано виглядає. Ось це дуже мокре, дуже-дуже. Це гібрид полуниці та малини Міцинова. Ось такі, ну, не дуже здорове листячко, я б сказала, бо воно старе, треба видаляти. Отак воно виглядає і дуже мокре. І ось це полуниця. Це полуниця Мулінг Пандора. Ну, самі все бачите, як воно виглядає. Так воно запаковано. Ось такий мох закриває корінці. От, така цього разу посилка отримувала пункті видачі Укрпошти, у пункті видачі Агромаркет, частково сплачено бонусами. До речі, можу показати з минулої посилки от такі вже росточки, це малина, те, що минулого разу приїхала. Ну і теж не було змоги відвести. А, не видно. Ну, гаразд, тоді лише малина цього разу. От так. Вже паростки ось такі. Дякую.